Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Червень – місяць вшанування Божої любові, постаті Христового серця. Сьогодні теж день Пресвятої Євхаристії. Любов завжди є даванням, даванням того всього, що найкраще. Христос нам дає себе самого у Святій Євхаристії. Це щось особливе і надзвичайне. Знаємо, коли любимо одні одних, то даруємо якісь приємні сюрпризи. Слово Христа про Євхаристію і сповнення того слова – то несподіванка для тих всіх, які його слухають. Не всі можуть це прийняти, не всі вважають це чимось приємним. Але плідність Його слова виявляється, власне, в тому, що приводить воно нас до споживання Його тіла. В Святій Євхаристії найбільше виявляється Божа любов. Бог зглянувся над юдеями у пустині і дарував їм манну, але ті, які їли манну, повмирали. Христос каже про життя вічне. Євхаристія є для нас запорукою життя вічного. І бачимо справді, яка велика Божа любов. В тому простому жесті, в тих коротких словах, які щоразу актуалізуємо на святій літургії. Прийміть, їжте, це моє тіло, пийте з неї всі, це є моя кров. Звична їжа, хліб і вино стає тілом і кров'ю Христа. І бачимо в тому справді великі ознаки Божої любові. Христос входить у наше щоденне, буденне життя, не прагне, щоб ми виходили, хто знає як далеко від нашої щоденності. Хоче показати свою любов там, де ми є. Показує свою любов якнайбільше, бо йде значно далі, ніж можемо собі уявити, і дарує найбільше, що може дарувати себе самого. То справді викликає згіршення почути ось такі слова, що треба їсти чиєсь тіло і пити чиюсь кров. Ми не можемо до кінця зрозуміти Божої любові і потребуємо віри. Тільки з вірою, подібно як Петро, приймають те слово, як слово життя вічного, доходять до Тайної вечері, і Євхаристія стає поживою життя. Христос дає найбільше, бо дає себе самого, вже більшого дару годі отримати. Євхаристія нам нагадує про правдиві цінності нашого життя, про що ми молимося, що просимо.
Здоров'я, успішної праці, миру і злагоду в Україні чи в наших сім'ях, успіхів для себе, для наших рідних. Євхаристія нам пригадка про те, що є хтось більший, який нам себе дає в дар. Вже немає більшого дару, ніж прийняти Христа у Пресвятій Євхаристії. Євхаристія – то також постійна пригадка про те, що Христос присутній між нами. Бо той, хто любить, той намагається бути якнайближче до того, кого любить. І Христос завжди є між нами, і Він доступний. Прийти з відкритим, чистим, щирим серцем туди, де збирається Його церква, і прийняти Його, підтвердити свою належність до тої церкви, ствердити, що я є живим, активним, діяльним, здоровим членом того містичного тіла Христа. А Він нікого не відкидає і нас завжди запрошує до Євхаристійної трапези. Зрештою, Євхаристія – то є їжа на життя вічне, то запорука нашої надії, постійна підтримка нашої віри в те, що ми не є безсенсовними істотами. Євхаристія нам нагадує, що наше життя має мету. Колись у небі будемо в інший спосіб з'єднані з Христом. Зараз маємо ту особливу надзвичайну можливість, якої не мають ангели – приймати Його тіло і Його кров. Тим самим засвідчуєте свою готовність бути з Ним, йти тим шляхом, який Він нам пропонує, і свою відкритість до вічності, вічності з Ним у небі. Тому свято Святої Євхаристії – то пригадка всім нам, наскільки повнотою ми живемо Христом, наскільки важливим і справді потрібним вважаємо для нас справу життя вічного, наскільки готові приймати ту Божу любов, відповідати своєю любов'ю. Христос присутній між нами і близько нас. І хочу, щоб ми теж були присутні з Ним, бо коли когось любимо, зауважимо, як Він любить нас, то хочемо теж бути там, де є Він. А найтісніше це осягаємо у святій Євхаристії. Слава Ісусу Христу!